Вулиця Сніжна. Всім доброго дня. Сьогодні день Миколая. Вітаю всіх. 19 грудня. Я зараз вниз спущусь на Богдана Хмельницького. Хочу піти. Там церква Миколая є. От туди повз церкву пройдемо біля церкви. Ну, напевно, до монастиря Онуфрія пройдусь. Всім приємного перегляду. Неділя, якісь перфоратори. Хтось щось спішить дуже. Вибачте, нині понеділок. А так як нині свято, то мені здається, що то ще неділя, вихідний. Площа Осмомисла. Ну, ніби виставив 60 кадрів. Не знаю, як воно там буде. 60 кадрів, так щоб плавніше було. А тут де аптека, то тут Богдана Хмельницького 1, якщо я не помиляюсь.
Колишній кінотеатр Богдана Хмельницького. Площа Старий Ринок. Гарна погода сьогодні, мінус 5 градусів. Ось тут була зупинка трамвайна, її вже перенесли. Трамвайна зупинка якраз туди поближче до церкви. Так, ось тут тепер трамвайна зупинка. Щось зламалось. Так. А тут церква Миколая, найдавніша церква у Львові. Їй приблизно, ну, не менше 800 років.
Всередині йде служба Божа. Ще люди є.
Пожертвуйте, будь ласка, мене вистачає гроші сина на операцію. Прошу вашу допомогу. Пожертвуйте, будь ласка, я вас до вас звертаюся.
Тримай.
Нехай вас Господь Бог благословить.
Десь вона стояла, бачив я її.
І
На дереві.
пройдемося ще до монастиря Онуфрія.
Даже если делать это не моими руками, то я хотя бы знаю.
Можливо, там зранку була ще одна служба Божа, а то вже майже обід. Так, цей будинок без змін, не знаю.
Рахуй, ми вже четверо. Юра з Христією.
Подвір'я монастиря відкрито.
Тут похований Іван Федоров.
Ось там вище чуть оцеї церкви. Там є цвинтар зверху. Там такий гай, пару дерев, ну типу сад. І там є цвинтар, і там похований Іван Федоров, першодрукар. Навіть ролик вийшов більше 10 хвилин. Всім дякую за увагу. Приємного настрою. Зі святом Миколая. Всіх вітаю.